Доброго вам здоров'я, шановні! 7 серпня святого преподобного мученика Дометія. А ще сьогодні церква вшановує пам'ять мученика Марина та двох преподобних Піменів. Цікаво, що досі достеменно невідомо, кого з них пов'язують з народним святом. Сьогодні наші предки особливо шанували лелек. Взагалі лелеки займали особливе місце в слов'янських віруваннях. Їх вважали божественними та щасливими птахами. Спостерігати за поведінкою лелек було звичною практикою в цей день. Побачити лелеку 7 серпня вважалося доброю прикметою, яка обіцяла щастя та благополуччя. Це означало отримати благословення на гарний врожай та успіх в всіх справах. Люди вірили, що лелеки приносять удачу та захист від негараздів. Сьогодні не можна робити наступні речі. Не треба виходити з дому вночі. В народі вірили, що вихід з дому вночі може призвести до серйозної хвороби. Сьогодні заборонено кричати на лелек та ставитися до них нешанобливо. Наші предки вірили, що така поведінка обов'язково принесе біду. Сьогодні не можна приймати необдумані рішення. Не варто сьогодні діяти, не подумавши. Кажуть, що це призведе до негативних наслідків. А ще сьогодні жінкам заборонялося виходити у поле. Замість цього вони пекли пироги з малиною, які потім відносили і віддавали біднякам. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про українські справжні стародавні традиції, вірування, знання, обряди та заборони і забобони нашого українського народу. Я веду цей канал за новоюліанським календарем, тож обов'язково додивіться це відео до самого кінця. Ставте лайки, вподобайки, я розкажу, що сьогодні треба зробити, ще розповім, що сьогодні не можна робити. Підписуйтесь на канал і я починаю. Пімен багатохворобливий, відомий своїм нелегким життям. Він страждав від численних хвороб і, врешті-решт, прийшов до Печерського монастиря. Одного разу вночі до нього з'явилися ангели і здійснили обряд постриження в ченці, попередивши, що день його одужання означатиме швидку смерть. В день його смерті він побачив видіння трьох вогняних стовпів над церквою, що символізувало його перехід у вічне життя. Помер Пімен багатохворобливий приблизно у 1110 році. Інший Пімен, відомий як Пімен Печерський, був ігуменом Печерської лаври до 1141 року і служив в дальніх печерах. Його прозвали постником через те, що він їв лише один раз в день і дуже в малій кількості, демонструючи своє віддання служіння Богу через суворий аскетизм. А ще сьогодні шанують мученика Марина. Марін був мучеником, який зазнав численних катувань і був страчений в часи язичництва. Його вбили за те, що він зруйнував жертовник у язичницькому храмі, розтоптав підношення і привселюдно заявив про свою полум'яну любов до Спасителя. Його стійкість і мужність стали символом відданості віри, незважаючи на жорстокі переслідування.
Ці три особистості є прикладом великої віри і стійкості, які шануються церквою і надихають віруючих. В давнину на Марини-Пімени існував звичай допомагати нужденним та хворим. Люди пригощали їх медом, свіжими овочами та фруктами. Особливу увагу приділяли вдовам та сиротам, допомагаючи їх у зборі врожаю. Також гостинці приносили в притулки, щоб підтримати тих, хто цього потребував. А ще цей день відзначався заготівлею лікарських трав. Люди вірили, що зібрані саме в цей день трави мають особливу цілющу силу і використовували їх для лікування різних хвороб протягом всього року. Сьогодні чудовий день для продовження проєктів, розпочатих раніше, незалежно від їхньої сфери. Особливо успішною буде інтелектуальна праця, навіть для тих, чия робота зазвичай не пов'язана з розумовою діяльністю. Гроші сьогодні можна заробити завдяки своїм розумовим здібностям, тому варто їх використовувати. Успіх також чекає на тих, хто навчається або навчає інших. Побутові та господарські справи, які можуть стати актуальними, не варто відкладати на потім. Час навести порядок в домі, адже в хаосі працювати важко. Шукаючи відповіді на важливі питання, не варто звертатися до інтернету. Там можна знайти лише шаблонні рішення. Унікальний підхід можна знайти, лише використовуючи власний розум. Не варто втручатися в особисте життя інших, навіть якщо вас про це просять. Пам'ятайте, що кожен повинен вирішувати свої проблеми самостійно, і вам не потрібно брати на себе зайву відповідальність. Ваша активна і енергійна натура не любить рутинних і монотонних завдань, але сьогодні їх не уникнути. Їх потрібно завершити, щоб відкрити шлях для нових починань. День сприятливий для того, щоб остаточно вирішити питання в стосунках з людиною, з якою ви давно на межі розриву. Сьогодні або розлучитися, або помиритися доведеться. Завжди важливо обдумувати свої слова, але сьогодні особливо. Бо необережне або образливе слово може зіпсувати стосунки з хорошою людиною. Не відштовхуйте людину, яка сьогодні звернеться до вас по допомогу. Добра справа обов'язково повернеться сторицею, а настрій після цього буде світлим і приємним. Що не можна робити в цей день? 7 серпня православні вшановують пам'ять святих мученика Марина і преподобних Пімена Печерського та Багатохворобливого. В народі цей день називають Марини Пимени. З цим днем пов'язано багато традицій та вірувань наших предків. Наші предки в цей день забороняли ображати лелек, зокрема лякати їх. Вважалося, що якщо лелеку скривдити, це принесе біду. А взагалі-то білий лелека – це такий птах перелітний, що мешкає в Європі, Африці та Азії. За дослідженнями орнітологів, він з'явився на території України десь у 16-17 століттях. Відтоді цей птах став живим символом нашої країни, символом весни, яка приходить на його крилах.
Лелеки та журавлі мають схожий символізм в народних віруваннях, попри те, що це різні птахи. Наші пращури вірили, що лелеки наділені людськими душами, можуть відчувати людське серце та розуміти мову. Лелеки славляться своєю вірністю. Обираючи пару, вони залишаються разом на все життя. У випадку смерті одного з пари, інший може свідомо обрати загибель. У християнстві лелека є символом чистоти та розсудливості. Його вважають божественним обранцем, асоціюючи з благочестям та воскресінням. Святий обов'язок лелеки – знищення шкідників, таких як гадюки та жаби. Легенда розповідає, що Бог доручив чоловікові викинути мішок із шкідниками в море, але той не послухався, за що був перетворений у лелеку. Відтоді лелеки ходять по болотах та степах, шукаючи гадюк та жаб. Народ український завжди з пошаною ставився до лелек. Весною їх зустрічали всім селом, випікаючи спеціальне печиво, яке роздавали дітям. Під час відльоту птахів їм кричали колесом дорога, сподіваючись на їх швидке повернення. Більшість часу лелеки проводять в дорозі. Відлітаючи до теплих країв у серпні-вересні, вони зимують в Африці, а в грудні вже готуються до повернення додому. Ці перельоти мають символічне значення. Восени лелеки відлітають, забираючи з собою душі покійних, а весною повертаються, супроводжуючи душі немовлят, яким судилося народитися в цьому році. Лелеки повідомляють про зміну природнього циклу, про прийдешню весну та літо. Їхні місцеві назви, такі як Бусько, Буслик, Чорногуз, Веселик та інші, свідчать про особливе ставлення до цих птахів. Вони стали винятком, коли звірів та птахів називали людськими іменами, звертаючись до них як до людей. В українській культурі лелеки вважаються святими птахами, які ніколи не робили людям кривди. Їхня вірність та відданість, а також роль в народних віруваннях та традиціях роблять їх особливими для кожного українця. Що ще не можна робити 7 серпня? Сьогодні не варто виходити за поріг після заходу сонця, бо наші пращури вірили, що це може призвести до серйозної хвороби. Якщо ж вихід з дому у вечірній час був необхідний, потрібно було обов'язково одягнутися тепліше і покласти в кишеню оберіг. В цей день категорично заборонялося сваритися з дітьми і ігнорувати їх прохання. Всі конфлікти з нащадками потрібно було вирішувати мирним шляхом, інакше можна було втратити довіру дитини назавжди. Проблеми в сімейному житті могли початися, якщо 7 серпня пересолодити їжу. Вважалося, що вся солодкість, тобто радість життя, залишиться на дні чашки. Не слід в цей день відмовляти незаможним. Якщо не було можливості надати фінансову чи фізичну допомогу, потрібно було хоча б вислухати їх і дати добру пораду. В іншому разі вірили, що можна опинитися в аналогічній ситуації.
Сьогодні люди пригощали бідних та хворих медом, свіжими овочами та фруктами. Особливу увагу приділяли вдовам та сиротам, допомагаючи їм в зборі врожаю, тобто влаштовували толоку. Гостинці приносили в притулки, щоб підтримати тих, кому потрібна допомога. Іменини сьогодні відзначають Олександр, Олексій, Афанасій, Антоній, Василь, Дмитро, Михайло, Петро, Феодосій. Ім'я Петро має давньогрецьке коріння і походить від слова «петрос», що означає камінь. Це ім'я наділене значною символікою, що може вплинути на характер його носія, надаючи йому певну стійкість та надійність. Хоча сьогодні ім'я Петро не є надто популярним, воно все ще зустрічається на території колишнього СРСР. В рейтингу популярних чоловічих імен Петро займає місце на 50-х, 52-х позиціях, і його популярність поступово знижується. Сьогодні це ім'я присутнє лише в 3-4 хлопчиків з кожної тисячі новонароджених. Незважаючи на це, ім'я Петро залишається значущим і має хорошу сумісність з багатьма сучасними жіночими іменами. Ім'я Петро, хоча й має походження, яке може звучати суворо, обіцяє новонародженому добрий і щирий характер. Хлопчик, який носить це ім'я, з дитинства демонструє гостру потребу в справедливості. Він буде благородним, чесним і щирим, хоча може виглядати трохи замкнутим і не надто товариським. Це не означає, що він обов'язково залишиться одинаком, але в певний період життя він може прагнути до самоти. З ранніх років Петро може уникати великого кола друзів і не завжди легко знаходити спільну мову з однолітками. Проте школа для нього стане важливим місцем, де він зможе проявити свої найкращі якості. Він старанно навчатиметься, буде любити похвалу і компліменти і може стати лідером класу або довіреною особою для викладачів. Основним недоліком Петра є мала впевненість в собі та нестача рішучості. Батькам слід допомогти йому розвивати впевненість і рішучість, щоб він міг краще справлятися з викликами життя. Переваги Петра в його незмінній доброті і відданості. Він ніколи не завдасть шкоди людині, навіть якщо вона заслуговує на це. Петро також не зрадить тих, хто йому довірився, цінуючи цю довіру. Він має негативне ставлення до зрадників, хитрунів, брехунів та корисливих особистостей. А ще Петро може уникати спілкування з жінками, які проявляють надмірну зухвалість, бо це може його лякати. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Я дуже багато нового дізналася, сподіваюся, що і ви теж. Але ж завтра буде новий день, і ми знову з вами зустрінемося тут, на цьому каналі, аби дізнатися і поговорити з вами про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дуже цікаве літо. Ми вже наближаємося потихенечку до 1 вересня, коли знову ж таки запускається новий календарний рік церковний. І це означає, що вже повний рік майже ми з вами прожили за новоюліанським календарем. Це дуже цікаво, але ще декілька днів у нас залишається, щоб Послухати про ці дні за новоюліанським календарем. І, зрештою, ці всі дні церковні, вони співпадають зі старим стилем юліанського календаря. Якщо ви пригадуєте, наші прабабусі казали за старим стилем, і це означало якраз ці дати, з якими ми зараз стикаємося з вами, коли живемо за новоюліанським календарем. Тож давайте вже зустрічатися завтра, дізнаватися про традиції, вірування, знання, звичаї та обряди нашого українського народу. Слава Україні! Будьте здорові! Зустрінемося!